Хороше моє, моє хорошеньке, ой, ти моє хорошеньке, ти моє хорошеньке, Сашенька, яке ж ти нам щастя принесла. Тут їх двоє, а тут їх двоє. Коли ти встигла оце, га? Коли це ти встигла оце? О? Чудо оце, о, Саша моя. Куди? Не пускаю нікого. Мої хорошенькі, Сашенька. Ось мої хороші козеняточки вже йдуть до мамки пити молочко. Вона їх пооблизувала, а я їх витерла, взяла ганчірочку, повитирала, щоб вони були сухенькі. Постелила тут соломки багато, щоб сухо їм було, поки будуть тут. А потім на ніч ми їх заберемо на кухню. Там я натоплю і має бути тепло. Так нам казали, що їх залишати не можна, бо був випадок, що козенятка пропали. Холодно, вони мокрі. Тому будемо забирати. Оце таке в нас сьогодні щастячко. Ой, упала. Хто ти там? Дівчинка чи хлопчик? Хто ти? Хто ти там? Хто ти там? Хто ти? Хорошенька ти моя. Ай, ти моя хорошенька. Хто ти там? Ой, ой, що там таке? Хорошеньке ти моє. Хорошеньке ти моє, біленьке одне. Одне таке молочного кольору. Такі гарненькі козенятка. Оце нам Саша зробила такий подарочок, Сашенька. Ти дівчинка моя. Я якраз їй принесла пойло з висівок, водички чистої. Це тут обігрівач принесла, щоб було тепленько. Хоча сьогодні не холодно, сьогодні погода плюсова, сонячна, хороша. Не знаю, чи буде ще, чи чекати, чи ні. Щось вона гребе. Щось гребе. Да, Сашенька, що таке? Чекати? І ще третє чекати. Да? Зараз ще притрушу соломкою, щоб твоїм діткам тепло було тут. Що моя Сашенька? Що моя дівчинка? Що там, ще хтось є? Хтось є ще? Є? Ти така вже худенька стала. Худесенька така вже. Вим'ячка налило, поналивало вим'ячко.
Мабуть, я не соломи, а постелю сіна, воно м'якше. Тут ось годувалися наші козички і багато впало на землю. Воно чистеньке. Я його зараз туди їм і постелю, щоб було малім тепло. Сашенька моя, не бійся, не бійся. Вона оберігає своїх козеняток і переживає, щоб їм було добре. Отак. Все, все хорошо. Все добре. Два чуда маємо. Кіз усіх уже вигнала звідси. Буду дивитися ще до Марусічки. Вони одночасно гуляли з Сашою, то з дня на день і Маруся нам подарочок такий зробить. Буду зараз займатися ними тут. Приберу, приготую все, розтоплю пічку, щоб було тепло. І побачимо, що нам ще Саша приведе. Ось вона щось горне. Горне щось. Не знаю, що це означає, не можу сказати. В нас козенята вперше, кози маємо вперше. Я так переживала кожну ніч. Приходили, дивилися, що вони, як вони, чи всі живі, здорові, чи ніхто нам не покотився. І ось на тобі, на раночок Олег управився і поїхав. А я управлялася біля курей зранку, а потім мала нагріти водички, принести ще козичкам і подивитися. І так запрацювалася і підійшла до них уже ближче до обіду. У них там була трохи вода. І ось такий подаруночок. Так що дуже рада, що все добре, а могло би бути і так, що і десь чи задушила, чи що. Ну, вона в нас опитна дівчинка, тому все добре. Все добре. Да? Добре. Все добре. І подоїти треба буде Сашеньку. Бо вони там щось її смоктали, смоктали, але треба видоїти повністю. Я замовила сьогодні сосочки, такі, що на бутилку надягаються. І буду пробувати так, щоб вчити їх, можливо, соски, бо, ну, не знаю, побачимо, хто у нас буде і як. Усіх не вийде, щоб кожна мамка була зі своїм малям, тому що у нас приміщень не вистачає. Більше всього, що це приміщення і буде для козенят поки що. А ми як переведемо вже туди в більше таке приміщення.
То решту будемо поїти із бутилочки. До речі, ми вирішили, що якщо будуть дівчатка козенята, то ми їх залишаємо для себе. А якщо будуть хлопчики, то ми їх залишати не будемо. Можливо, комусь треба козлик такої породи, то з радістю продамо. До місяця ми їх годуємо молочком, а потім уже кожен сам собі. Але козенят треба, якщо б хороша була коза, кажуть, годувати до півроку. Отак і ми й годували своїх. У нас уже вечір, і вже наш папа приїхав. Козички гуляють до цих пір. Двері були закриті в них, і ми тепер їх хочемо запустити вже. Вони дихають свіжим повітрям. Дівочки мої. На дворі не холодно, морозу немає. А козлик сьогодні, значить, це пов'язано було з тим, що народилися козенята. Так стрибав по всьому дворі, де тільки він не був. Я вже кажу Олегові, давай його чи прив'яжемо, чи що, бо страшне, що робиться. Правда, наче нікого він не бив. А так стрибав кругом і на всіх. Дівочки мої хорошенькі. Ви мої хороші дівчатка. Будемо заходити уже, да? Будемо. Там у них сіно я ставила, щоб вони їли. А може, водички їм треба буде дати, бо забігалася я з Сашою, і водички тут у них не було, поки вони ходили по дворі. То зараз будуть пити і відпочивати. І будемо ми дежурити цю ніч до нашої Марусічки. Вона слідуюча буде. Дякую, друзі, всім за коментарі, за поздоровлення. Дуже приємно, що ви у нас є, за підтримку. Ми вже, наче одна сім'я. Радіємо за кожен день, за ті новини. Багато хто з моїх підписників постійно дивиться і переживає, коли нема відео. І так само в мене є деякі підписники, з якими я спілкуюся особисто. Дуже приємно. Ви підказуєте нам багато чим і цим допомагаєте. Іду зараз, відкриваю двері і загонимо наших козочок в сарайчик. Подивлюся, що там Саша. Саша наша вже Вже повним ходом годує козеняток. Я її трошки подоїла, бо вим'ячко в неї набухло. Козочки ви мої, так смішно мекають вони. Так смішно вони мекають. Оце таке чудо. Двоє тільки в нас народилося. Що, козлик, ти вже зайшов, да? Ну заходь, заходь. Заходь всі. Водички треба буде їм налити. Вон вони поламали цей. Соль поламали. Зерна і води треба дати, бо води я їм не давала. Тут, що було, вони випили всю, а потім вигнала їх. Всі миски пусті. А там у Саші мисочка є для неї і відро з пойлом. Ну, вона щось пойло не хоче пити. Давай ми пойло винесемо козам, може, хтось з козичок захоче його пить. Хтось уже рветься туди. Марусечка любить зерно. Зерно любить. Хто п'є? Може, Марта буде пити, вона любить. А диви, як п'ють. Хто, красавиця п'є, да?
Біляш, Анабелька. Ну, що ти скажеш?
І сіна їм покладемо так, щоб у них було. Що я дивлюся, тут маловато, треба буде додати. Так тепло тут, включили камін.
Угу.
Хорошо тепло. А в нас сьогодні так вийшло. Прямо сюрприз, сюрприз. Олег каже, поздоровайся, бо ти не здоровався. Ось наш.
Добрий день.
Ти мені. Ну, день, да, ще день. Просто темно. Ти мені сказав, воду дасиш їм.
Угу.
Ну, я поставила ту воду, поки кормила кур. А потім побігла, що там то готовила щось, то пекла, то з Олічкою. Та й прийшла до них не прямо зранку, прийшла до них пізніше, зранку наче ж нічого не було. Вони як завжди. А приходжу десь пізніше, через пару часов. Чую, наче щось такий голосочок, думаю, чи це мені почулося. Та якраз приготувала пойличко. Та кажу, будемо приучати коз до пойла. Читала, що дуже корисно із висівок пойла. Після окоту хорошо дать би пойла. І я тут заходжу, а Сашенька вже <laughs> з козенятком. Я побігла, принесла ще води тепленької і думаю, треба підстелить. Поки я приносила підстелить, у неї вже друге. Така шустра в нас Саша.
Олег, дивись, ця козичка їсть, лиже цю розетку. Її треба вище прикріпити, щоб вони її не згризли. Вище десь. Отам, мабуть, де ти чіпляв, десь туди повище треба. Затягнути її аж в саму висоту. Бо це ж такі кози. Козлика поки ми нікуди не забираємо, а потім треба буде його звідси забрати, бо він сьогодні так бігав, стрибав. Будуть ночувати вони тут, тут тепленько. Бо я думала топить на літній кухні туди, щоб вони. Ну, думаю, що буде і Саша за ними мекать, і вони будуть. Так що оставила їх тут.
Не там шукаєте.
Нічого, найдуть.
На,
Не дуже вони п'ють, ну хай учаться. Угу. У нас, друзі, хлопчик і дівчинка. Біленький хлопчик, козлик, а така трошки з шоколадним відтінком це дівчинка. Така вона активна, вон п'є молочко. Якраз ця сторона була.
Угу.
Більш вона буде пить і молоко буде прибавляти.
Так, піду я собі.
І водичку треба буде.